Демократія в дії. Влада хотіла купувати дорогі авто, класти бруківку та будувати стадіони. Загалом жити на широку ногу. Так ніби війна не в Україні. Натомість люди ж волають: дайте дрони на фронт. На Волині народний гнів у 2023 році наростав сніговим комом і вже дав перші результати. Тож час підбити підсумки, як вплинула громада на те, щоб недоцільних витрат ставало менше. Нагадую, що варто підписатися на канал Syla Pravdy, адже таким чином ви не пропустите наших важливих сюжетів і журналістських розслідувань. А якщо ви ще й вподобаєте та поширите це відео, то його побачить ще більше користувачів україномовного YouTube. Спочатку дрони, потім стадіони, дрони замість бруківки. Акції під такими гаслами почалися у Луцьку восени 2023 року. Обурило людей те, що громади використовують податки із зарплат військових на свій розсуд, а не на потреби армії.
Війна не зменшує оберти, але дехто в тилу повірив, що перемога у нас вже в кишені, і можна розслабитись і повернутися до звичного життя. Це страшна помилка, яка може коштувати тисячі життів, втрачені для України роки, втрачені для вас, ваших дітей, ваших онуків.
За рахунок податку з заробітків військових деякі громади суттєво наростили свої бюджети. Зокрема, за підсумками 9 місяців 2023-го 763 додаткових мільйона гривень отримала Володимирська громада, 208 – Луцька, 98 мільйонів – Ківерцівська. Однак торік значну частину цих коштів хотіли спрямувати на вирішення містечкових проблем, а не на підтримку Збройних сил. Проте людям, рідні яких в окопах Донбасу, Харківщини і Півдня вигризають землю в окупантів, такий підхід не припав до душі. Заговорили про це і самі військові.
Політики дозволяють витрачати гроші на перекладання бруківки замість допомоги фронту через вас. Ваша байдужість, а можливо, мовчазна підтримка дає їм це зелене світло. Ви господарі міста, і поки ми на фронті, я не прошу вас вийняти гроші з кишені. Я прошу вас вплинути на місцевих політиканів, які неправильно витрачають наші з вами гроші. Я вас вірю, а разом переможемо.
Найбільше акцій та мітингів щодо необхідності підтримки армії торік минуло у Луцьку. Хоча й перші скандали із цим прогриміли у Ківерцях. Перша акція відбулася на початку вересня. Її спровокували чергові тендери на ремонти вулиць на шалені суми.
Почалося усе з походів під Луцький муніципалітет. Щоразу мітингарів ставало все більше. Людей тригерили тендери, завершення капітального ремонту проспекту Волі за кілька десятків мільйонів, запланований капремонт бульвару Дружби народів за майже 50 мільйонів, ремонт кільця біля кінотеатру «Промінь» за 14 мільйонів гривень.
Бульвар Дружби народів за 50 мільйонів. Можливо, треба з людьми розмовляти от з вами так якось більш зрозумілою мовою, то я вам скажу, 50 мільйонів – це 2000 дронів, таких дронів камікадзе. 2000 дронів – це 2000 метрів. Ну, може, це і більше, але хоча б 2000. І це живих декілька десятків, сотень наших пацанів, які живуть в цьому місті і біля нашого міста.
Паралельно із мітингами міська влада поступово йшла на маленькі поступки. Проте від своїх ідей відмовлялася не завжди. До прикладу, ремонт бульвару Дружби народів, який мала робити фірма зі зв'язками з нардепами Ігорем Палицею та Степаном Івахівим, просто відклали.
По питанню бульвару Дружби народів його реально треба робити. Якщо ми його не зробимо, щось не почнемо робити, він просто розсипеться. Ви самі бачите, яка там ситуація. Там фактично...
Ну, люди не сильно так кажуть, що там вже така жахлива ситуація.
Ні, люди не розуміють самої структури асфальтобетону, самої структури, взагалі вулиці. Його необхідно робити. Тому що вони отримують здорові величезні ями навесні і будуть так само розказувати владі, яка нічого не робила. Ми розширимо проїжджу частину, зробимо більше паркомісць. Ви бачите, як воно загружено, що зроблено. Зробимо велосипедні доріжки, зробимо тротуари. Просто це буде центральний проспект цього мікрорайону.
Наприкінці жовтня луцький міський голова Ігор Поліщук підписав розпорядження, яким заборонив непершочергові витрати з бюджету. І цього поки що більш-менш дотримуються. З дороговартісних закупівель після того у Луцьку лише водоканал замовив ремонт каналізаційного колектора за 51 мільйон гривень. Водночас ще раніше в місті запланували витратити 110 мільйонів на ремонти дворів, доцільність яких під час війни сумнівна.
Жоден двір не робиться без звернень мешканців. До всіх ремонтів дворів прикладається куча звернень людей, які просять зробити в їхніх дворах ремонт для того, щоб в тому числі і військові, які повертаються, і мами, і всі інші могли ходити по цих бруківках, а не зачіплюватись і падати.
На сесії Луцької міської ради активістів не пускали аж до грудня. Не виходило керівництво і до мітингарів. Аж наприкінці жовтня на акцію у центрі міста нарешті завітав голова Ігор Поліщук.
Станом на сьогодні сума, яка передбачена на ЗСУ, становить 211 мільйонів гривень. Так? Перше. Я хочу до активістів задати питання. А ви не хочете в сусідні громади піти і запитати, чи там є це співвідношення хоча б один до одного? Сума отриманих коштів як ПДФО військове і сума виділених коштів на ЗСУ.
Напередодні цієї акції Ігор Поліщук пообіцяв виділити 50 мільйонів саме на дрони. Втім, ініціатори руху «Дрони замість бруківки» подали до міськради звернення щодо першочерговості бюджетних витрат. Кажуть, спершу забезпечити всім воїнів, а вже потім латати тротуари.
Мені важко сказати, чи пов'язане те, що міська рада вирішила ще виділити 50 мільйонів на армію з тим, що якби ми почали нашу ініціативу, я ж не свічку не тримав. Але це, безумовно, позитивний крок, і я сподіваюся, що таких кроків з боку міської ради буде ще більше для того, щоб ну, якби по максимуму наповнювати ЗСУ різними необхідними речами.
Ініціативна група підготувала для депутатів проєкт рішення, аби обмежити у 2024 році видатки на необов'язкові ремонти. Точка кипіння припала на листопадову сесію міськради, де й мали розглядати це питання. Втім, влада підготувала і проголосувала альтернативний проєкт рішення, яким запланувала витратити у 2024 році щонайменше 500 мільйонів гривень на ЗСУ, а з ремонтів дозволити лише те, що стосується цивільного захисту та аварійних робіт. Хоча в залі лунали пропозиції збільшити видатки на ЗСУ до 800 мільйонів гривень, а то й 1,5 мільярда. Більшість проголосувала все ж за півмільярда. Це викликало обурення в екс-депутата міської ради Андрія Козюри, який зараз захищає країну на Сході.
Ми хочемо подякувати вам. Вже проголосовано це рішення? Так. Подякувати вам і сказати особливо мужикам. Найбільше нам не вистачає піхоти. От кого сьогодні дрогнула рука, нажати за 1,5 чи за 700, записуйтесь в піхоту. Тоді, можливо, більше сміливості добавиться, тиснути правильні кнопки.
Уже у грудні активісти разом з депутатами взялися аналізувати проєкт бюджету Луцької громади на 2024 рік в контексті того, на чому можна зекономити грошей для армії.
Тяжко йде цей процес, тому що серед нас немає спеціалістів в бюджетній сфері, і взагалі, я думаю, таких спеціалістів небагато в нашому регіоні. Але от вже ми бачимо такі перші пункти, про які ми вже давно говорили, це грамоти, букети, віночки. Не треба купляти, хай чиновники пошукають свої особисті гроші. Моя ініціатива буде стосуватися того, щоб висвітлення в ЗМІ так само, або обмежити, або я взагалі за те, щоб повністю скасувати. І так само ми Вже подивилися частину програм, і там є запитання по щонайменше 20 пунктах тих програм, і будемо чекати відповіді від чиновників.
У результаті дискусій на грудневій сесії Луцькради у бюджеті громади на 2024 рік зарезервували 306 мільйонів гривень для армії. Ця сума може збільшитися ще на 300-600 мільйонів після розподілу вільних залишків. На кінець минулого року ініціативі «Спочатку дрони» вдалося заблокувати невчасних тендерів на 75 мільйонів гривень, а також посприяти виділенню 50 мільйонів на створення ветеранського хабу і трьохкратне збільшення бюджету участі цього року. Стукалися активісти торік і до обласної влади.
А чому ми не прийшли в обласну раду? Бо депутати нічого не приймають. Де наші депутати? От чому ми тут стоїмо? Де хоч один? Де?
Заступник голови облдержадміністрації Олександр Троханенко розповів, що з 1,5 мільярда гривень обласного бюджету половина грошей йде на заробітні плати бюджетникам. На ЗСУ витратили 266 мільйонів, з них 130 мільйонів на допомоги волинським бригадам, 80 мільйонів на виплати сім'ям загиблих. Решту, каже посадовець, пішли на ремонти госпіталів, укриттів.
Далі в нас питання дуже просте. Поліція є, інші органи влади, да, державні, такі, не місцеві, вони теж витрачають гроші. Ну, ви на них якось маєте впливати?
Мабуть, ну, Ні, а вони ж самі витрачають свої гроші.
Ну, то самі,
Як я буду впливати на їхні гроші?
Так просто це...
Я вибачаюсь, я на ваші гроші буду впливати?
Почекайте хвилинку, давайте не плутати одне і інше.
Так не плутайте, і ви не плутайте,
Дивіться,
А ми не плутаємо.
це різні організації.
Ви запит надали.
Да.
Ми зараз проговорили з відповідним заступником, який займається у нас фінансовими питаннями. Всі цифри ви отримаєте, це по-перше. По-друге, ще раз по групі підзвітності прозорість на нашому сайті, на сайті районної військової адміністрації буде публікуватись кожна закупівля, яка прозоро відбувається. Заходьте, будь ласка, дивіться, що громади та область закупляє.
Це буде робитися?
Це вже буде робитись в найближчий час. Я думаю, до грудня місяця це буде портал працювати.
Далі була сесія обласної ради, на якій активістам не дали слова. А наступного дня після сесії, де депутати всіляко запевняли, що котики ЗСУ на першому місці, комунальне підприємство облради «Волиньприродресурс» оголосило тендер на дорогущу автівку – семимісний мінівен Hyundai Staria за 2,5 мільйони гривень. Після розголосу тендер скасували. Вже за кілька днів після мітингу під стінами ОДА виконавча влада області організувала засідання профільної комісії, де піднімали питання недоцільності деяких тендерів. Керівники громад звітувалися та намагалися пояснити недоречні закупівлі. Зупинимося на громадах, які мали найбільші бюджети саме за рахунок ПДФО військових.
Тендер на реконструкцію стадіону під тиском громадськості скасували. Згодом голова Ківерцівської громади Олександр Ковальчук просто розкаявся за скандальний тендер.
Під натиском і громадськості, і також ми всі разом сіли, обговорили ці питання. Ми розірвали договір, зустрілися з переможцем без яких там судових рішень, без ніяких там форс-мажорів, розірвали, положили його в довгий, як кажуть, проект, так то кажуть, в довгий шкафчик, і ніхто наразі в планах до закінчення повномасштабного вторгнення, навіть і в планах немає робити той даний стадіон. Так, він на нас викликав велику шквал негативу, великий шквал критики і по всій, можна сказати, Україні, за межами України, але, можливо, ну, це я буду казати, що так як я голова, це я буду відповідати за це, це моя особиста, буду казати, провина.
Активісти з Ківерців неодноразово намагалися вплинути на Олександра Ковальчука і через інші неоднозначні закупівлі.
Коли ми говоримо, що треба грошей більше, кажуть, немає. Але коли в цей момент робляться тендери, проводяться на ремонт паркану на кладовищі в 2 мільйони гривень, коли замовляються послуги телебачення для освітлення роботи міської ради в майже в 100 тисяч гривень, коли замовляються готелі на незрозумілі для яких делегацій, один тендер на 86 тисяч, інший на 94, якщо я там точно в цих сумах, і харчування плюс до цього, це в півмільйона гривні. Коли це все скласти докупки, то розумієш, що гроші вільні є. І говорити, що грошей більше немає, ми не можемо купити стільки чи того, це стає абсурдом. І ми через то вийшли, долучились до цієї акції «Гроші на ЗСУ», заявити, що так не можна. Сьогодні так не можна, в країні біда. І військові там стоять не для того, захищаючи саме нас і країну, щоб повернутися дійсно в вільну правову державу.
А ще у Ківерцях ремонтують частину даху поліклініки за майже 9 мільйонів гривень, зливову каналізацію за 2,5 мільйони. В селі Суськ роблять дорогу з бруківки за 1,5 мільйона гривень. На Ковельщині восени минулого року оголосили два тендери, які викликають сумніви в доцільності у активістів. На ремонт вулиці Шкільної запланували виділити майже 6 мільйонів гривень. А у Любомлі взялися ремонтувати рентген-кабінет за 3 мільйони. Втім, мер Ковеля Ігор Чайка прозвітував, що всі кошти із військового ПДФО пішли на оборону.
До нас надійшло за 10 місяців 56 мільйонів.
Військового ПДФО. До останньої сесії ми віддали там 44,5 і на жовтневій сесії 11,5 мільйонів ми ще дофінансували програму покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил. І фактично ми вирівняли ту суму, яку ми отримали, місто отримало, і яке віддало на потреби військових. Більше того, я скажу, що після вже законодавчих змін ще 5 мільйонів до нас надійшло, тобто ми його повернемо. Але ті звернення, їх більше десятка в нас зараз лежить, ми все одно будемо розглядати, ми їх виконаємо. І, зокрема, ви можете подивитися зараз нами оголошені тендери там на FPV-дрони на 3 мільйони, так як ви казали, Сергій Миколайович. І на днях ми оголошуємо закупівлю DJI Mavic ще 20 штук. Тобто всі ті звернення, які до нас надходять, ми їх виконуємо 100%.
Місто Володимир – рекордсмен в області серед отримувачів податку з доходів військових. Там дислокується велика військова частина. За 10 місяців 2023-го у бюджет громади надійшов 1 мільярд 650 мільйонів гривень. З них на ЗСУ витратили всього 300 мільйонів, тобто трішки більше 18%. Голова громади Ігор Пальонка так пояснив витрати, які обурювали громадськість.
В місті багато військових, і ми плануємо там робити реабілітацію. Станом на сьогодні отак виглядає чаша басейну, збита вся плитка, і я хочу запевнити все-таки, що ми маємо все доробити. По тендерах це становило 14 мільйонів гривень. Ми вирішили тільки відремонтувати чашу, систему очистки, перекрити дах. Ця вартість буде становити 7 мільйонів гривень. І ще один об'єкт, який теж був під критикою, це стадіон біля п'ятої школи. Хочу зазначити, що в школі даній навчається близько 900 дітей. Більше 100 батьків сьогодні знаходяться на фронті в Збройних силах України. І коли стояло питання ремонту даного стадіону, ми проговорювали з керівництвом школи, з батьками, з батьківським комітетом і навіть з людьми, які сьогодні захищають нашу незалежність. І хочу запевнити, що сьогодні не відзначається якийсь суспільний резонанс в зв'язку з тим, що ми доремонтуємо даний стадіон.
У Володимирі під тиском громадськості скасували декілька тендерів, проте є такі, які викликають сумніви доцільності. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав депутат Володимирської ради Костянтин Зінькевич. Зокрема, йдеться про ремонти огорожі садочка номер 7 365 тисяч гривень, ремонт приміщення під STEM-лабораторію 536 тисяч гривень, ремонт роздягальні і деяких кабінетів Центру позашкільної освіти 875 тисяч. Окрім цього, у Володимирі продовжують ремонтувати проїзди до будинків аж за 3 мільйони 600 тисяч гривень.
У нас освоювався фактично на роботах Мільярд в рік із цих ПДФО, що сплачують військові. І недоцільних робіт і закупок, звичайно, їх вистачало. Я на кількох сесіях і комісіях пропонував ці речі зняти і їх акумулювати, щоб ми витрачали це на Збройні сили. Ну, більшість за майбутнє і сателіти, вони не підтримують, і якщо частина депутатів підтримує, то все одно більшість не підтримала зняти ці речі.
Заступник Нововолинського міського голови Микола Пасевич переконує, що в них всі потреби військових закриті.
ПДФО від військових 60 мільйонів гривень. Сьогоднішній день 56,5 мільйонів гривень було повернуто на потреби Збройних сил України. На даний момент 4 мільйона ще планується на черговій сесії перерозподілити на всі звернення військовослужбовців, ну, частин. Тому ситуація така: в повному обсязі повертаємо назад, отримуємо потреби військовослужбовців, частин, ТРО і купляємо всі необхідні речі.
Це були новини з тилу. Підписуйтесь на YouTube канал Syla Pravdy і обов'язково коментуйте. Напишіть нам, якщо побачите недоцільні витрати під час війни із бюджету вашої громади. Придивіться, чи влада часом не забула про війну і тих, хто захищає нас з вами ціною власного життя і здоров'я. Тримаймося!